Дидактична гра «Що котиться,а що ні». Привіт, малята! Сьогодні ми будемо вчитися групувати предмети за формою круглою або квадратною. Треба назвати і сказати, до якої форми подібні предмети або фрукти, та пояснити чому. Ну що ж, спробуємо. Це яблуко. Воно подібне до круга. Яблуко котиться. А це хустинка. Вона подібна до квадрата. Хустинка не котиться, бо їй заважають кути. М'ячик. Він подібний до круга. М'ячик котиться. А це книжка. Вона подібна до квадрата. Книжка не котиться, їй заважають кути. А це тарілочка. Вона подібна до круга. Тарілочка котиться. Картина. Вона подібна до квадрата. Картина не котиться, їй заважають кути. Сьогодні ми вчилися групувати предмети за формою. Сподіваюся, вам сподобалося. Бувайте, малята! До нових зустрічей!